Всім доброго дня. У нас сьогодні 4 липня. Збираємо для нашого клієнта дізельні дві колоночки. Мій топчик по компонентам. Мій топчик — це лічильники електронні з попереднім набором. Це надійно, практично, якісно і надовго. Колонка з механічним лічильником, але хорошим механічним лічильником, системою захисту старт-стоп. От якщо 220, то тільки старт-стоп. Значить, що ми робимо з цією колонкою? Це для заправки генераторів. Зараз світла немає, заправляємо генератори. Заправляємо чим? 12-вольтовою колонкою, з додатковою системою захисту, фільтрацією, пістолетом автоматичним. Пістолетом автоматичним. Тобто люди знають, що у них бак в генераторі 400 літрів. Тобто вони підійшли, поставили собі 400 літрів. Все. Воно почало працювати, до 400 літрів дійшло, зупинило колоночку. Все, колоночка чекає на свого господаря. В розподільчій колонці це буде 220. Тут також стоїть двоклапаний автомат. Давайте ми його приберемо. Двойна вже система фільтрації стоїть. Тут стоїть система фільтрації грубої очистки. Тут стоїть тонкої очистки. Додатково поворотна муфта на вході і поворотна муфта на виході, вже на пістолеті. Реле ми налаштували вже під довжину рукавів. Підключення у нас буде до куба. Зараз куби приїдуть. І будемо уже кріпити вже на куб. Буде у нас стоять на кубі переходничок. От на нижній. І підключатися до нижнього куба. Двойна система фільтрації, тому що в кубі збирається на дні осад, присадка, мусор і так далі. Оце для цього ми поставили цей фільтр. Це ми поставили для того, щоб забирати воду з куба. Куб конденсує на стінках воду. Не забувайте про це. Оце, щоб ця водичка не попала в генератор, ставимо вологовідділювач. Так, лічильник. Лічильник у нас вже налаштований. Довжину рукава індивідуальна людина попросила, ми нарізали. Тут також, тут стандартна довжина рукава 4 до пістолета, 2 всмоктування.
От ну, недорого, не дешево, а недорого. Недорого, надійно, практично, довговічно, ремонтопригодно, не з дешевих компонентів зібрано, бо якщо було б <clears throat> на більш дешевих компонентах, то, допустим, якщо стояв би більш дешевий насос, то нема вже смисла ставити більш дорогий лічильник. Якщо стоїть більш дорогий лічильник, це така моя логіка, то більш дешевий лічильник, ну то навіщо йому фільтрація тоді? Тобто воно все вкупі треба робити так, щоб воно все було взаємосв'язано по компонентам. Хороший лічильник, хороший насос, недорогий, система фільтрації до цієї компонації. Тобто воно все вже пропрацьовано не один раз. І в такій компоновці воно буде працювати добре. По цьому лічильнику люди питають, чи є загальна статистика. Так, загальна статистика є. Дуже легко показується. Це у нас загальна статистика по літрам. Ми знаємо, що ще можна по сумі дивитись. Так? І останні 300 заправок. Тобто статистика, перша заправка була там 10 літрів, друга 20 і так далі. Є система функції калібровки, функція, які є помилки, він показує. Працює він як система захисту. Тобто ми і так його зав'язуємо електронікою, що управляє насосом лічильник і не дає перегріти або спалити насос. Це дуже важливо. В цій системі система захисту буде стояти старт-стоп. Тобто, якщо щось і трапляється з двигуном, то перше відчуває на собі це реле. Воно або виб'є, або перегріється. Тобто, перше буде це реле. І з ним дуже зручно працювати. Хто ще не знає, то поставили пістолетик на відсікач, дізель дійшов до носика, пістолет відбив, і колонка зупинилась. Потім пістолет нажали, колоночка завелась. Це для того, щоб не перегрівати сальник, для того, щоб не було гідроударів по якорю, по корпусу. Не злітали тут, тут же ж є еліпс в двигуні. То для того, щоб не злітав ще еліпс. Є додатково фільтр грубої очистки в моторі, це заводський. Ну, такий там десь приблизно на 120 на 130 мікрон.
Так, друзі, <clears throat> отакі колоночки. Збираємо масово. Масово для вас. Якщо вам потрібно, будь ласка, дзвоніть. Ставимо в чергу людей і збираємо. Збираємо ми самі індивідуально під вашу комплектацію. Все, що вам потрібно. Люба система фільтрації, люба довжина шлангів і так далі. Любі фільтра, любі лічильники, електронні, механічні, двигуни від 20 літрів і до 150 літрів. От. Варіанти, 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 варіанти. Тобто, ну, все, що стосується перекачки, ми все то зробимо. Любі варіанти. І правильно зробимо. Бо останнім часом звертаються люди і такі випадки показують, що страшно за тих продавців. Так, все, дякую велике за те, що подивилися. Кому потрібні заправочні колонки або ремонт, або обслуговування, будь ласка, ось наш сайт, заходьте, дзвоніть. І ми для вас зробимо дуже якісні колонки. Військовим відправка день у день, щоб то не було. Люба форма оплати, люба комплектація. Всім мирного неба, бережімося. Все буде Україна!